Так, привіт! Хочу вам показати, як тут на вулиці роблять батат. Це солодка картопля, якщо не знаєте. Ось вони так от її вкладають, ось таку от пічку. Вона там запікається. Виглядає потім ось так от. Ось як гарненько.
Eat Batata. Eating.
Eating. Yes. Yes, yes.
جرب جرب.
Yeah. Окей. Зараз куштую. Mm. Ну, це як пюре.
Delicious.
Це як пюре, як картопля. Ну, солодка картопля. Але вона як пюрешка вже готова. Тобто не, не, не має таку структуру, як картопля. Дуже смачно. Ось подивіться, яка ось така ось пічка. Ось на таких от колесиках. Вони катаються по місті. Класно. Рекомендую вам. Будете в Каїрі, в Єгипті, це в Олександрії, в різних містах. Дуже смачна їжа. До речі, одна порція п'ять фунтів, це двадцять п'ять центів. Класно. Добре, побачимось. Bye.